Приїхав, якраз дзвонив мені лаборант з цієї лабораторії, які виробляють добавки до бетонів. Каже, недобре додавати, це повітряно втягуюча добавка, яка додає розчину таких дрібних пузирьків і зменшує міцність. Я кажу, ми використовуємо це як вирівнююча стяжечка, як проміжковий слой між піском і екструдером, для того, щоб дати нівелювати рівень. Я кажу, а що міцніше, стяжка, пісок і цемент, чи просто пісок? Тому що ми могли просто на ущільнений пісок укласти екструдер. Він каже, а в дійсності так, стяжка міцніше піска, навіть з цією добавкою. Тобто, додавши повітряне втягуюче в розчин, ми зменшуємо теплопровідність стяжки плюс утеплювач. І лаборант зі мною погодився. Ми додаємо в розчин приблизно сімдесят кілограмів цементу на куб, один відсоток повітряної втягуючої добавки від маси цементу і отримуємо стяжку, яка є, по суті, постіллю для екструдера, тому вона не повинна мати міцності. І тим самим покращуємо теплозахисні якості нашого підлоги. Будемо виконувати товщу стяжку під утеплювач Е П П С, під плиту по ґрунту, по якій будуть їздити вантажні автомобілі. Сьогодні я буду використовувати добавку в розчин. Спонсор наш — це Доронік, це лабораторія випробувань та консалтинговий супровід, Івано-Франківськ, вулиця Карпатська, п'ятнадцять. Вони нам надали свої речовини для того, щоб ми спробували їх в своїх сумішах. Лабораторія займається здійсненням наукових досліджень, метрологічних робіт стосовно випробувань якісних характеристик бетонів та матеріалів. Лабораторія забезпечує належний технічний стан використованого обладнання та приладів згідно з державними стандартами. Івано-Франківськ, вулиця Карпатська, п'ятнадцять.